Mm -hmm. Цикл життя е, гравця в кіберспорт це там не знаю від 10 років до 30, від 15 до 30. Mm -hmm. Як виглядає, і коли вони вже стають негодні, коли їх списують, уже як там не знаю, в тенісі чи в футболі. Mm -hmm. Ну дивись, не, не немає такої стопроцентної формули, але можна там вже сказати, як кіберспорт існує, які взяти окремі випадки, да і процентаж накинути. кинути. Тобто, е, наприклад, зараз там кіберспортсменів старше 30 років дуже мало. Mm -hmm. Це, наприклад, за общого пулу, ну. Та, звичайно, приблизні цифри, але я думаю, що там а, і саме кіберспортсменів, які грають на професійному рівні, я маю на увазі. Ну там процент три. Ну, ну, не, не, майже немає немає. Нема, да. І коли вони грають, це окреме задоволення. Наприклад, там є інтересний в Бразилії, це фолен. З ним Неймар, там футболіст стосується і так далі. В нього там дуже багато підписників, всі, всі фанатіють, йому там 32 чи 33. Дядя Фолен і до, і до сих пор там отак грає, ну, що ну, просто mm -hmm. супер. А так таких, от Керіган е, залишився. Ну, дуже мало. Е, в основному, кор такий: це 20-25 років. Ну, приблизно так. Тобто, 20, все, що вище 25, це ти вже такий, типу, олд вважаєшся.